Наскільки зараз заповнені газосховища в Україні? Ми знаємо, що нещодавно Кабінет міністрів зобов'язав НАК «Нафтогаз України» формувати запаси газу до опалювального сезону і орієнтуватися більше на той газ, який видобувається, власне, в Україні. Розуміємо, що є певні нюанси, пов'язані з військовими діями, власне, перестали працювати великі підприємства, які споживали цей газ. Чи вистачить нам цього газу і що зараз в наших газосховищах?
Я намагався довідатися, скільки газу в нас є на цей момент. Інформація це є закритою. Раніше оператор газотранспортної мережі публікував такі дані, зараз вони не публікуються. Таких даних по виробництву загалом електроенергії по поточному і по споживанню не надає ні Укренерго, ні Укр, ні Укртрансгаз. Тому повної, ну, коректної інформації у мене немає. Я розумію, що навіть при дефіциті, тобто якщо зробити загальні приблизні підрахунки, у нас загальний дефіцит газу складає десь від трьох до шести мільярдів кубометрів газу, котрий нам традиційно треба було завести з-за кордону для того, щоб нам було нормально пройти опалювальний сезон. Навіть якщо врахувати, що частина бюджетної сфери не буде працювати, то нам все рівно близько трьох мільярдів кубометрів треба, ну, у нас є дефіцит. Тому, з одної сторони, Нафтогаз звертався до уряду по фінансову компенсацію, з другої сторони, просили про товарний лізинг Сполучені Штати Америки, що вони фактично поставили нам цей газ, ну, по суті, безкоштовно. Відповіді поки що немає, тому що це нереально. Просто завжди ми сорок відсотків газу для потреб опалення завозили за кордону. Ми на свого власного видобутку державної компанії «Укргазвидобування» не вистачає. В нас є комерційні компанії, котрі видобувають, приватні компанії, котрі видобувають газ, але вони мають право завжди продавати цей газ за тою ціною, ну, за, за, за ринковою ціною, вони, як правило, продавали промисловим підприємствам. На цей момент, станом на, на, на кінець червня, коли ціна газу на європейському ринку доходила до двох тисяч доларів, ціна на українській біржі була близько тридцяти тисяч гривень. Тобто нам окуповувалися, ну, державні компанії, було простіше купити газ у своїх власних виробників в країні національних, ніж його імпортувати. Але знову ж таки національна компанія не має грошей для того, щоб його купити. Ну і нагадаю, що зараз ціна газу перевалила за дві тисячі триста доларів за тисячу кубометрів газу на європейському ринку, а населенню його продають фактично десь за ціною там від ста п'ятдесяти до двохсот, там можна сперечатися, а решта там доставка, податки і так далі. І так далі. Тобто за цю різницю хтось має заплатити. Тобто якщо газ коштує загалом дві тисячі, зараз близько двох тисяч триста доларів, це означає, що дві тисячі сто п'ятдесят, дві тисячі сто хтось має заплатити за різницю. Відповідно, Нафтогазу цих грошей немає, ну тобто безкоштовних канапок не буває, за них хтось має заплатити.
Тому в нас буде дефіцит газу, і до нього треба готуватися, і треба, ну, економити.
Власне, цю ситуацію з Нафтогазом ми пам'ятаємо, коли їм не вдалося оплатити свої борги по євробондам, і тому у нас виникла проблема з закупівлею і підготовкою до опалювального сезону, і це через це також. Але хотілося б трошки повернутися до питань, власне, того, що ми анонсували. Ми перед початком ефіру з Ніною обговорювали таку цікаву пропозицію львівських очільників про буржуйки і сухий спирт.
Буржуйки. Навіть сухий спирт. Так.
Власне, як це виглядало?
Ну, от я так розумію, що наш експерт теж мав можливість переглянути пропозиції, які зараз напрацювали у Львові. За словами міського голови Андрія Садового, уся інфраструктура готова на дев'яносто дев'ять відсотків і розподілили всі обов'язки, щось мають від себе зробити і мешканці. Зокрема, вже порадили, от як Стас анонсував, запасатися сухим спиртом, закупили дрова, буржуйки. А наскільки це ефективно, неефективно і взагалі прокоментуйте для пересічного українця, якому зараз найбільше важливо, попри якою би там не була ціна на газ, йому важливо, аби в квартирі було тепло, аби він не мерз, зима буде важкою. Це так, які дійсно заходи можна зробити вдома, аби зігрітися?
Я скажу так, що сухий спирт, він не є виходом, він може бути якимось варіантом, коли вам треба розігріти їжу або там підігріти воду, наприклад, але опалити хату ви сухим спиртом не зможете. Зрештою, це дуже дороге паливо, ви, ну, немає ніякого сенсу. Громади, котрі мають доступ до місцевих відновних джерел енергії, тобто дрова в тому числі, вони будуть, ну, стійкішими, ніж ті громади, котрі мають лише газ або лише електроенергію. Львів не є е, типовим містом. У Львові більша половина будинків фактично має опалення індивідуальне в тій чи іншій формі. Це або там печі, центральна частина, або індивідуальні газові котли, і вони є вразливими на два типи, ну, атак, чи два, два типи е, недостачі. Якщо у вас немає газу, то відповідно ваш газовий котел вдома не працює, а на котельні може застосовуватися, наприклад, мазут як резервне паливо, на котельні може бути використана та ж таки електроенергія для підігріву, якщо поставити великі проточні нагрівачі, підігрівати принаймні частину теплоносія, або там, знову ж таки, твердопаливними котлами. Це абсолютно технічно це здійсненно, якщо є це паливо. А якщо ж у вас є газовий котел і у вас пропадає газ, то ви сидите в холоді. Якщо у вас є газовий котел і пропадає електроенергія, ви також сидите в холоді, тому що ваш газовий котел не буде працювати без електроенергії. Нагадаю, що в вашому газовому котлі є там циркуляційна помпа, є електрозапал, вони потребують електроенергії для, для функціонування. Тому е, я не хочу сіяти паніку, але я би радив, якщо у вас є багатоповерхівка з газовому, де, де всі мають індивідуальні газові котли, подбати про те, щоб закупити там на, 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 на кожних два поверхи один генератор, для того, щоб ви могли в разі чого включити ваші газові котли через оцей генератор. Кожен газовий котел, він десь споживає між вісімдесят і сто двадцять ватт енергії, це небагато. Тобто котел, це типовий генератор на три кіловати, він десь потягне таких, ну, близько там двадцяти двадцяти п'яти котлів, якщо ви розкинете. Ну, тобто в екстремальній ситуації, коли холодно і немає там годину, дві-три, це можна пережити, але, але якщо це доба, дві, три, п'ять діб, немає, немає постачання, то це вже перетвориться в проблему. Тоді треба запускати ці індивідуальні котли від генератора, кидати продовжувачі по коридорах, заводити, але так, щоб кожна квартира могла включити свій газовий котел і він міг працювати. Якщо, знову ж таки, є газ. Якщо газу немає, то це вже наступна, ну, такий етап проблеми. Швидше за все, треба застосовувати твердопаливні котли або відселятися. А, знову ж таки, можна використовувати, ну, це, це залежить від вашого конкретного будинку, наскільки він там теплий, не теплий. У вас є можливість поставити твердопаливні якісь прилади чи немає? В більшості багатоповерхівок такої можливості немає. Теоретично місця такого зігрівання, місця для встановлення буржуйок можна поставити в якихось технічних приміщеннях. А, можуть бути якісь технічні приміщення на поверхах, де можна зігрітися. Але разом з тим, ну, ви не поставите буржуйку в кожну квартиру. У вас там, по-перше, немає димоходу, по-друге, ви не будете в своєму склопакеті дірки вирізати, по-третє, у вас немає стільки дров, ви їх не знайдете в критичний, в критичний момент. А палити кріслами це теж довго не вийде.
Ну, перше
Або
Тому з іншої сторони,
питання, перше питання про безпеку, ну це
паркетом ще можна палити.
ну,
Е, ще от
недоцільно.
абсолютно, абсолютно.
в, та, в контексті того, про що ви розповідали, цікавою виглядає ідея, яку вже запропонували на Львівщині в області, це так звані мобільні котельні.
Мобільні
І хотілося б розібратися, як вони можуть виглядати, чи можуть вони під'єднуватися до центрального опалення, взагалі, що це таке мобільні котельні і наскільки вони можуть врятувати ситуацію, якщо не буде ні газу, ні світла якийсь певний період часу. І ну, ми розуміємо, це може статися в будь-який момент після кількох прильотів, бо у Львові ми бачили одночасний приліт в три підстанції, і тоді були проблеми з постачанням світла.
і одночасно.
Тож, розкажіть нам, будь ласка, про ці мобільні котельні, як вони виглядають і яке їх застосування можливе.
Як правило, це контейнерні котельні, в котрих встановлюються газові котли, котрі просто можна швидко перемістити і поставити біля якогось об'єкту теплопостачання. Найпростіше це зробити, звичайно, на території е, типової е, якоїсь місцевої котельні. В них там є місце, це можна зробити, або поставити його біля будинку якогось багатоповерхового, і, відповідно, використовувати його для врізки в мережу теплопостачання в цей конкретний будинок. Разом з тим, якщо я не помиляюся, у Львові є близько тисячі п'ятисот будинків, котрі підключені до системи централізованого опалення, тобто тисяча п'ятсот контейнерів, ви навіть якщо би дуже хотіли, у вас були б гроші, то ви їх не купите просто такої кількості.
Тому ці контейнерні котельні, вони можуть бути частковим розв'язком для, для тих районів, наприклад, де от щось прилетіло, там зруйнована котельня. Але, розумієте, це також питання потужностей, тому що така контейнерна котельня, вона не буде мати, як правило, вона має потужність там між два і п'ять мегаватт. Вона більше не буде мати, швидше там між один і чотири. Тобто це невелика потужність. А котли, котрі у нас може стояти ТЕЦ, наприклад, вона має потужність там між сто п'ятдесят і чотириста мегаватт. Тобто ви такими, ну, у вас не, не, ви не наберете такої кількості цих контейнерних котелень. Але в конкретних локальних ситуаціях, де є зруйнована система теплопостачання якогось конкретного мікрорайону, вони можуть допомогти. В кожному разі ви не, не отримуєте там опалення таке, як воно мало би бути, ви не отримаєте теплоносія на всі будинки там сімдесят-вісімдесят градусів, але ви отримаєте принаймні тридцять-сорок, що означає, що будинки принаймні не замерзнуть. Так, там буде холодно, але там не буде зовсім зима. Тому частково це може бути рішенням, але на кожному разі, в кожному випадку треба дивитися, як його включити, куди його включити. Там є маса нюансів по потужностях, по діаметру труби підключення, по забезпеченню електроенергії для циркулювання теплоносія. Тобто це може бути частково рішенням для деяких випадків.
І якщо от наостанок говорити для пересічних українців, кожен у своїй квартирі, як може підготуватися уже зараз, поки ще є час до важкої, справді важкої зими, чи, імовірно, не знаю, купити термобілизну, чи купити, приміром, наскільки це раціонально, бо це теж використання електроенергії, такі ковдри із підігрівом, навіть рекламу в соцмережах зараз вибиває. Що можете порадити, як готуватися уже нам?
Ну, розумієте, в місцях колективного проживання проблеми вирішувати треба колективно, а не індивідуально. Тобто, якщо у вас немає будинку електроенергії, то ваші ковдри будуть, ну, декорацією, гарною, але декорацією. Тому, як на мене, то ну, ну, най, найстрашнішою рисою цього опалювального сезону є абсолютно його непередбачуваність. Та? Тобто ризики безпекові, вони домінують над всім. Я б, на мою думку, варто подбати, перш за все, ну, якщо у нас немає газу, немає централізованого опалення, подивитися на можливість опалювання чи підігріву трошечки квартир електричними приладами. Для того я б радив, по-перше, ну, зрозуміти і довести до, до всіх споживачів будинку, яка потужність на кожну квартиру може бути використана одномоментно. Бо ви не можете на кожну квартиру включити там по два, по три масляних радіатори, бо у вас просто вилетить вся система опалення, система електропостачання будинку. Чи у вас витримає підстанція. Тому варто порадитися з притомними електриками, з вашою керуючою компанією, яка обслуговує ваш, вашу електричну систему, і повідомити кожну квартиру, скільки максимально в критичній ситуації вони можуть споживати. Тобто вони, умовно кажучи, кожен має право втикнути не більше одного нагрівача, там кіловатного, наприклад. Або включаючи нагрівач, виключати, не, не використовувати чайник чи праску. Або якщо використовувати чайник, виключати тоді е, цей обігрівач. Тобто оцю максимальну потужність треба знати і довести її до, до розуміння кожної квартири. Друга річ, на мою думку, варто переглянути стан електричних мереж в будинку, перевірити е, всі електрощитові, всі розподільні щитові в будинку, подивитися, де щось може підгорати, де, де щось може бути, ну, якісь старі проводи, вони можуть бути там десь алюміній, десь, ну, тобто перевірити стан і, і переконатися, що нічого не підгорає, що ваша мережа в доброму стані, вона витримає загалом ще додаткове навантаження.
Пане Святославе, дуже дякуємо вам.
Можна це перевірити тепловізором.
Мусимо рухатися далі. Це прямий ефір, і трошки ми обмежені в часі. Дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас долучилися. Будемо знову до вас звертатися, адже ви один з провідних експертів у цій галузі і даєте справді корисні і правильні поради нашим глядачам. Дякую вам.
Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України».